Дуже був добрий, дуже добрий був. Помагав робити, він такий був слухняний, він горілки не пив, він не курити, не курив.
Співати любив. Був купанійський такий, рибалку любив.
Він все міг зробити. Такого, напевно, не було, чого він не робив.
Він мені був як син, і ми його любили як сина.
Він все життя допомагав нам. Він був господар, розумієте, в нього мало бути все чистенько. Він дуже любив техніку. І татом був добрим. Він був на всі боки добрим.
І тато любив забаву. Якщо якесь йшло весілля, тато завжди танцював. Він ніколи не сидів за столом, не чекав.
Він дуже любив собак і дуже любив тварин. Там мама виганяла завжди кота на вулицю, а тато завжди її кликав і там і годував.
Від нього завжди йшла така, знаєте, позитивна енергія. Навіть очима він світився. Він завжди усміхнений, завжди тервенив без перестанку, вже казав, замовч, ти тихо будь. Міша, от це та людина, яка не боялася.
То був хлопчина такий сільський, але він був чуйний, а в нього був такий патріотизм, що він любив свою Україну, загинув за свою державу.
Він народився в 73-му році на самого Михайла. Ми його так його назвали Михайло. Він не був хуліганом, він був такий спокійний.
Він старший на 3 роки від мене. Цікаве було дитинство, було всяке. І побилися деколи, і добре жили. І тут в селі Котах школа є, восьмирічна школа тут була.
Він тут вчився.
Тут вчився, математика сильно йому зівдавала.
І слухав, допомагав мені. Я на колгоспі робила. Він прийшов зі школи, ми лени збирали, лен збирали восени. Він прибіг, допомагав мені той лен збирати. Після школи пішов до училища, до столяра.
Рамки на образа робив, ще як вчився.
Він ніколи не всривав ніякі п'янки, ніякі драки. Хто би не звернувся, він ніколи нікому не відмовив. Потім армія, служив в Житомирській області.
Не дослужив. Ще мав 2 місяці дослужувати, але тато помер.
І його пустили додому, поставив ту хату, і городив сам, що ніч не було загороджене. Він все, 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 все сам. Він був такий трудяга, що то навіть не знаю, чи ще такий де трудяга був.
Ми з сусідніх сіл, колись Коти не мали церкви, і все село ходило до церкви до нашого села Старий Яр. Звернула увагу на одного хлопця, який дуже дивився не в бік священика, а в інший бік.
То куди?
В мій спочатку, так, знаєте, не сподобалося мені. І потім ми разом попали в компанію одну спільну, і вже потім познайомилися в тій компанії ближче і почали зустрічатися, при тому, що перший крок для знайомства зробила я. Я запросила його перша на танець. Зробила.
Нічого не означає?
А ні, для нього означало, бо він був дуже скромним. Він ніяк не міг наважитися на той перший крок. Мені дуже подобалося те, що він був надійний. Я вже бачила, що ріс без батька, і всі клопоти сімейні лягли на його плечі. Я розуміла, що я буду за ним, як за кам'яною стіною.
Я, певно, буду виходити заміж. Кажу, ну, а я кажу, за кого? Такий Михайло. А він приходить до церкви, от такий, розказала мені, який, що я побачила його. Ну, кажу, гарний хлопчина. Сподобався він мені. Він такий був, ну, вічливий і гарний хлопчина.
Весілля було взимку, в лютому місяці, була надзвичайно гарна погода. Все ж таки, коли почало топитися сніг, і болото було. Коли ми виходили з моєї хати, з мого подвір'я на дорогу до церкви йти, він ні з того, ні з сього підхопив мене на руки і виніс через все те болото. Зашкалювали ті мої емоції, а для інших це було дуже щось дивно і цікаво, що от хлопець собі таке міг зробити. А потім ми жили ще у моїх батьків. В пізнішому часі, так як свекруха була одна, ми перебралися сюди. І вже потім жили на Котах.
Знаєте, кажуть, зять прийшов. То у нас не було зятя. У нас не було, це був наш Міша. Вони завжди опікувалися мною. Мами не було певний період часу. Вони мені замінили на той час маму. Я навіть не знаю, чи ми колись сварилися. Напевно, у нас такого не було. Ми знали завжди, що ми маємо на кого покластися. Був такий період часу, я після інституту, ми робили ремонт коштів. Я не працювала. І він нам їхав, наприклад, з Польщі їхав до Львова, він там якісь продукти завозив, і він завжди мені десь лишав гроші. Тобто він вже знав, що я буду його пильнувати, щоб він мені десь не залишив гроші. Він їхав, тоді дзвонив і казав: Оля, там під таким-то вазонком на такому-то підвіконнику стоять гроші. Я така, я ж тебе просила, ну ти продукти нам перевіз, ну я не можу, мені вже незручно. Все нормально.
Десь виходила з того, із хати і так ненароком якось підвернула ногу. Ну, на ногу ніяк не наступлюся. Дзвоню, Міша, приїжджай, бо Бабу треба везти до лікарні. Приїхав, він завіз мене, ну то треба робити рентген, щоб подивитися, що там. Я на ногу встала не можу, а він мене на руки хап, на руках заніс на рентген, каже той хірург, слухайте, сміється, каже, я ще так не бачив, щоб зять носив тьощу на руках. Я кажу, бо то є серце добре, бо то є щирість, ну, доброта.
Чекали народження першої дівчинки. Перша наша дівчинка Софія, вона народилася трішки передчасно, ми мали багато проблем. Їздили до лікарні, він завжди був з нами. Через рік і 8 місяців народилася Мар'яночка. Потім появляється Тарас, діти росли, ми працювали. Коли я прийшла сюди за невістку, тут ще майже нічого не було. І ми працею рук, надзвичайно сильною наполегливістю наші мрії водили в життя. Так як залишився дуже швидко без тата, він хотів мати все, чого, і щоб його діти мали все, чого він не мав. А не мав він майже нічого. От він хоче мати трактора, але грошей нема. Ну, то значить, можна його скласти. І по книжці складав те, що йому було потрібно. І першого ми такого мали маленького тракторця мультика. І він їздив до Польщі і купляв техніку, перевозив сюди, а тут продавав.
Я найстарша донька. Перший спогад, я пам'ятаю, як ми їздили до Яворова в кафе. Мами не було, тато був з нами, я і сестра Мар'яна моя. І нам дали коктейлі. <laughs> Ми дуже хотіли. Я пам'ятаю, я той коктейль весь розлила. <laughs> Але здебільшого я тата бачила в роботі. Так що змалечку привили оцю любов до церкви, до Бога. Він любив церкву. Ми їздили по різних парафіях, по праздниках.
Я пам'ятаю, що я закінчила школу, я з татом почала їздити до Польщі. Все рівно це дорога, це ніч, і завжди намагались говорити для того, щоб не спати. І там було про всі теми, які тільки можна, напевно. Тато мені говорив про навчання, про машини, про хлопців. Там були дійсно моменти, коли я знала, що татові можна розказати, а мамі не завжди <laughs> це треба казати.
Як ви з татом час проводили?
Ну, переважно то була якась робота, бо тато їздив на тракторі, допомагав людям. Ну, і на тому гроші переважно заробляв. Ну, допомогти міг, щось потримати, прикрутити, докрутити. Деколи могли їхати на озеро, на рибу щось. Або якщо йшли на щуку, то або нічого, або щось там вже якась щука брала. Ну, я не любив чистити. То переважно тато все чистив.
Все, що він робив, він робив з малими. Малі він в тракторі, малі в тракторі, він під трактором, малі під трактором.
І, напевно, не було людини, кому він відмовив або не допоміг. Деколи бувало таке, що я кажу, мені щось там треба. Я спочатку пообіцяв комусь там, я мушу виконати, а потім вже собі ще зробимо. Людина, яка працювала, а відпочивати було для нього явище якесь дуже рідкісне.
Тільки почалася війна, ми сиділи разом і казали, що ну, ти ж попадеш в перші числа. І знав. І тому в нього такої навіть думки не було. А так як він ще й танок знав, а служив і десь танковій тій дивізії, то він знав, що він попаде, але такого, щоб він там втікати, для нього то, напевно, би було позорно. І йому передали, що він має повістку. Я думала, що він просто піде, відмітиться і вернеться додому. А він приїхав і каже до мене: збирайся, бо ми їдемо до Яворова. Ну то їдьте, ну, щасливої дороги, а що, при чому я? Сідай, бо ти машину забереш з Яворова. І я його завезла на воєнкомат, а потім вже верталася сама.
Я йому говорив, тобі треба, тобі повістки на руки не принесли, тобі переказали, що є на тебе повістка, тобі не дали руки повістки. І їду подивлюсь.
Він в Старичах був цілий рік. Він навчав молодих хлопців, але крім того, що він був інструктором, навчав, він ще працював, ті копали вони землянки, тому що після тих руйнувань всі хлопці, велику кількість перевели в ліс і потрібно було копати ті землянки і їх облаштовувати. Тому він це все робив, з дому брав все, що можливо, починаючи від гвіздка, закінчуючи трактором.
У мене такої навіть думки не було, що він поїде на схід. Навіть коли він поїхав, вони мені не сказали. Тато мені випадково скинув фотографію. Я так дивлюся, думаю, капець. Подзвонила до тата, каже, все добре, ми їдемо в Дніпро, <laughs> каже. А насправді на Донецьку область, в Бахмут там.
Ну, взагалі він говорив, що все добре. Ну, ми дзвонили, переважно це було по відео. Він там показував, де він живе, про те, з ким він живе, про те, які з ним хлопці живуть, розказував мені про кожного хлопця, з ким я можу дружитися. Чогось поганого ні в якому разі він не говорив.
Їх поселили в якихось таких сільських будиночках, а так як він нас любив надзвичайну чистоту, в нього мав бути порядок скрізь. І він каже, ти розумієш, поселили нас в якійсь хаті, тут такий бардак. Десь знайшли якісь граблі, мотики, ще там щось, вони на подвір'ї робили порядок.
Був я, дівчинонько, у твоєму саду. Був я, дівчинонько, у твоєму саду.
Коли він скинув мені фотографію, Його погляд повністю інший. Пустота. Це дві інші людини. Він зовсім не такий. Можливо, і страх. Страх перед тим, що він не повернеться. І я думаю, що він якраз, певно, і відчував, що так закінчиться.
Що вже всі знали, ми не знали ще. Коли я йшла з роботи, я побачила погляд одної жінки на мене. Я щось так той погляд пам'ятаю до сьогоднішнього дня, бо я в собі в голові навіть подумала, чому вона на мене так дивиться. Та й пішла додому. Далі вдома свекрусі сказала, що Міша дзвонив, сказав, що все добре. Почало смеркати, прийшов вуйко Микола і став в порозі, каже до мене: Галя. Я кажу, що, вуйко, що там Міша? А я кажу, вуйко, нічого, все добре. Він дзвонив, казав сказати, що все добре. А він тоді каже, що не все добре, бо його нема.
Коли я їй сказав, що Міша загинув, вона почала кричати, плакати, що то неправда.
Я там була в хаті, я ся молила. Я приходжу сюди, а та моя сестра приїхала. Думаю, що то Оля приїхала, ненька. Я приходжу, а вона є, в неї заплакані, що мішку вбили. Знаєте, ба, я як стала кричати, стала плакати. Годі було витримати з того всього. То було якраз перед самим Пасхом. Яка та Пасха наша була? Так плакала і так ходила.
І на пізнання їздила я. Сказали, їдете. Кажу, ну їде. Значить, я поїхала. Чоловік не зміг зайти в морг. Я зайшла і кума. Ну, от тоді мене я здала. А так, треба було комусь триматися, щоб організувати повністю все. Галю зібрати, Галю втримати на плаву, бабу.
Там легко було впізнати, що він.
Та, між одна половина була поранення, тут були такі шви грубі і тут. Та, то був Міша. Там зірвалася міна, їх якраз був обстріл, коли вони йшли, заміняли, мінялися з цим, на самій позиції. І там якби прилетіло, чи дрон скинув міну, щось такого, воно зірвалося, і він відразу на смерть.
Я не можу зараз описати своїх емоцій. Це була і така і злість, і розпач в тому житті, розумієте?
Типу, як таку людину забрати? Типу, він мав вернутися.
Розпач, розчарування і, можливо, якісь нарікання на всіх, кого тільки можна, і на, я навіть не знаю, напевно, найстрашніше це на Бога, бо чому так сталося?
Чому його зараз вам найбільше бракує?
Я не знаю, напевно, в якійсь такій підтримці знала, що я можу це сказати татові, і що він мене в цьому підтримує. Він мені дуже часто сниться.
Він сниться, так?
Завжди теплі сни.
То був такий страшний той період, що я вам не можу переказати. То просто, я кажу, то була дійсно щира, добра людина. І мені ніяк не віриться, що його вже нема.
Ще по день не вірить, що він той. Мені собі той, що він має приїхати.
До сьогоднішнього дня я маю сумку спаковану. Мені здається, що він має приїхати. Я кажу, я з ним говорю, як з живим. Кажу, ти розумієш, що я не можу сама справитися, якщо ти мені не поможеш. Ти маєш просто спостерігати за нашими дітьми, бо я можу щось пропустити. Тому що він є нашим ангелом, охоронцем нашої сім'ї. Десь написані в Біблії такі слова, що людина відходить до Бога тоді, коли найбільше підготовлена. Напевно, він був в той момент найбільше підготовлений, тому що не кожен зможе віддати своє життя за інших.